По закінченні Великоднього тижня настають поминальні вихідні. У ці дні православні християни вшановують пам'ять померлих родичів. Цьогоріч у деяких областях України, які знаходяться близько до лінії фронту, в цілях безпеки кладовища будуть зачинені. Людям запропоновано поминати своїх близьких вдома. В нашому регіоні такого положення немає, але у неділю на всіх кладовищах Визирської громади будуть чергувати правоохоронці. Велика увага буде приділена кладовищу у Першотравневому, оскільки воно знаходиться вздовж швидкісної траси Р п'ятдесят п'ять. Крім того, усім, хто приїде на кладовище, рекомендується довго там не затримуватися.
Ми розуміємо, що людей буде дуже багато, тому що особливо Першотравневому, тому що це село найбільше, більше чотирьох тисяч населення, і людей дуже багато приїжджає, і кладовище знаходиться біля дороги центральної, і відповідно безпека людей – це основне з питань, про яке ми думаємо, і громада наша думає, і керівництво громади також. Тому разом із відділом поліції нашим Доброславським було організовано чергування, будуть працівники міліції будуть чергувати, а також буде чергувати наша охорона, наша визирська дружина. Тому що, по-перше, треба буде дорогу перекривати, дати можливість людям прийти і зайти. В першу чергу хочу сказати, що ну, люди повинні порозуміти, що да, потрібно прийти, провідати своїх рідних, а максимально ну, не затримуватись, тому що все-таки йде війна на сьогоднішній день і е, літають ракети, може в будь-який час буде повітряна тривога, і ніхто не знає, куди може прилетіти та ракета там, чи той шахід. Тому, відповідно, потрібно буде всім людям зрозуміти. Прийшли, провідали, віддали шану померлим і, будь ласка, йдіть додому.
Комунальні служби напередодні поминальних вихідних на кожному кладовищі громади навели лад. Комунальники викосили траву, пофарбували огорожу та завезли пісок.
Найближчі дні по всій країні, в тому числі по нашій громаді, будуть проводитися проводи, поминальні дні на кладовищах. Тому ми зі всією відповідальністю віднеслись до цього питання, тому що той, хто не поважає померлих, той не поважає себе. Тому наше комунальне підприємство, сільська рада до цього питання віднеслись добросовісно, я рахую. Було своєчасно завезено пісок по всім кладовищам для благоустрою могилок. Також комунальні служби по можливості максимально викосили траву.
У поминальні дні віруючим слід дотримуватися певних обмежень. Наприклад, не можна говорити погано про померлих, сваритися, відмовляти у допомозі нужденним, влаштовувати галасливі поминальні трапези. До речі, церква проти того, щоб на могилах залишати їжу, адже ця традиція має язичницьке коріння. Проте варто запалити свічку. І головне, ні в якому разі не маємо нехтувати сигналами повітряної тривоги.